Так, дякую Олексію, що здійснив адресну допомогу, надав нам якісь смаколики, медичку та інші речі, ноші привіз. Дякуємо тобі, Олексію. Військові теж люди, військові все бачать, читають, теж мають освіту. Прийде час, зі всіх спросимо,
Де спутник?
і де спутник також, і де кошти, які збирали людські.
Донати.
Так, військові все бачать, військові потім наведуть лад у цій країні.
Тому це не пусті слова, потім прийдуть військові. Повірте, вони прийдуть. Як би влада того не хотіла, щоб вони не прийшли, вони так і дойдуть. Правильно я кажу?
Дійсно, це так.
Так що слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І якщо я вас прошу, будь ласка, є запит від хлопців. У мене немає такого часу, щоб я